Триденний фестиваль єврейської культури стартує на Закарпатті. У програмі з 7 до 9 жовтня чимало виставок, концертів та відкритих екскурсій. Показати Ужгород єврейський – така основна мета організаторів.
Мы хотим показать еврейскую культуру, мы хотим показать, как жил Ужгород еще, будем говорить, довоенный период. Мы хотим, чтобы эти 3 дня в городе звучала еврейская музыка, чтобы все жители города Ужгорода могли посетить выставку, которую мы будем делать в Совином гнезде. Это выставка картин известной израильской художники Малка Ценципер. Ее творчество напоминает, и, так сказать, одним словом можно сказать, это смех сквозь слезы. Кроме этого, там будут фотовыставки представлены. Там будет много фотовыставок, которые показывают еврейскую жизнь города, который до войны это была одна, ну, вторая по численности нацменьшина Закарпаття, или, как раньше говорили, Подкарпатской Руси. Только в одном Ужгороде больше 30% составляли евреи, там Мукачеве почти 50%. Мы хотим показать, как жили эти люди, вот, как они умели веселиться. И хотим своей выставкой также сказать, что мы помним этих людей. Они не зря прожили свою жизнь.
У рамках заходу в Ужгороді відкриють пам'ятний знак поблизу філармонії колишньої синагоги та проведуть концерти. Крім того, влаштують день відкритих дверей у благодійному фонді «Хесед Шпіра», куди запросять представників влади. З-поміж іншого, на зустрічі планують вкотре порушити питання про виділення нового приміщення для музею фотографій. На цих унікальних фото єврейська громада Закарпаття, яку відправляли в газові камери та знищували в концтаборах. Світлини доступні для всіх охочих. Активісти намагаються допомогти краянам відшукати на зображеннях родичів і дізнатися більше про їхнє життя. А для цього необхідно одержати дозвіл для облаштування просторого місця, куди змогли би приходити відвідувачі.